Module five. Story time.
Hello, my dear fourth graders. I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами поринемо у світ історії. Історія, яка має назву The Treasure Hunt. Пошук скарбів. І так, сьогодні ми з вами працюватимемо на сторінці шістдесят восьмій, шістдесят дев'ятій нашого підручника, ну і, звичайно, на відповідній сторінці нашого робочого зошиту. І так, почнемо з нових слів та виразів.
Treasure hunt. Team. Classroom. Clue. Stripes.
Полювання за скарбами, Treasure Hunt, Team – команда, Classroom – класна кімната, Clue – підказка, Stripes – смуги, смужки, смуги. Treasure Hunt, Team, Classroom, Clue, Stripes. Повторимо ще раз ці слова за диктором.
Treasure hunt. Team. Classroom. Clue. Stripes.
Вправа перша. Listen and read. Послухай і прочитай. Then answer. Дай відповідь потім на питання. What is the treasure? Що ж таке скарб? Який скарб діти будуть шукати? There's a treasure hunt at school. У школі відбувається полювання на скарб. Zoe, Lucy, Dylan and Tony are a team. Zoe, Lucy, Dylan і Tony – команда. Go to my classroom and find a clue. Ходімо до моєї класної кімнати і знайдімо підказку. The clues can help you find the treasure, says Mister Jones. Підказки можуть допомогти вам знайти скарб, говорить містер Джонс. Lucy sees a clue on the board. Board, sorry. Люсі бачить підказку на дошці. There is a zebra in this room, but it hasn't got teeth. У цій кімнаті є зебра, але у неї немає зубів. What color is it? Якого кольору вона? Zebra? Oh, look, cross at the zebra crossing. Зебра? О, глянь. Перейди по пішохідному переходу. The zebra crossing. Пішохідний перехід. The stripes are white. Смуги білі. Mister White's room. Кімната містера Уайта. Let's go there. Ходімо туди, says Zoe.
In Missus White's classroom, Dylan reads a clue on the board. В кімнаті місіс White Ділан читає підказку на дошці. What time does the school bus leave from school? О котрій годині шкільний автобус вирушає від школи? Go to this room. Ходи до тієї кімнати. Riding them is fun. Кататися на них весело. Hmm. The school bus leaves at five to two. Шкільний автобус вирушає о п'ятій годині, о, за п'ять хвилин до другої, says Dylan. Uh, no, Dylan, it leaves at two o'clock. Ні, Ділан, він вирушає о другій годині. It's classroom two. Це класна кімната два. Let's go to classroom two, says Zoe. Ходімо до кімнати два, говорить Зої. In classroom two, Lucy sees a picture of a tuk-tuk. У класній кімнаті два Люсі бачить картинку тук-тук. Пам'ятаєте, ми з вами читали про таке таксі. Riding in tuk-tuks is fun. Кататися на тук-тук весело, вона сказала. Look, another clue, дивись, інша підказка. Find the black and white horses in the red and yellow room, says Tony. Знайди е, чорно-білих коней у червоно-жовтій кімнаті, говорить Тоні. It's the art classroom. Це кімната малювання. The walls are red and yellow. Стіни червоного та жовтого кольорів. Let's go, says Zoe. Ходімо, сказала Зої. Black and white horses. Чорно-білі коні. Chess – це шахи, says Dylan. Here's a clue. І от підказка. There's a mouse in this room, but it hasn't got ears, says Tony. У цій кімнаті є мишка, але у неї немає вух. It's the computer mouse. Це комп'ютерна мишка, says Dylan, сказав Ділан. Congratulations! Free tickets to the zoo. Вітаємо вас. Безкоштовні квитки до зоопарку. Wow, look, the treasure is tickets to the zoo. Погляньте. А скарб – це квитки до зоопарку, говорить Зої. The children are happy. Діти щасливі. Okay, well done. І яка у нас value в даному випадку мораль? Work together and succeed. Працюйте разом і досягайте успіху. Work together and succeed. Саме завдяки гарній роботі, командній роботі дітей вони досягли свого успіху і виграли е, похід безкоштовний до зоопарку. Ну а зараз давайте ще раз прослухаємо цей текст і прослідкуємо за диктором.
The Treasure Hunt.
There is a treasure hunt at school. Zoe, Lucy, Dylan and Tony are a team,
Go to my classroom and find a clue. The clues can help you find the treasure.
says Mister Jones.
Lucy sees a clue on the board. There is a zebra in this room, but it hasn't got teeth. What colour is it?
Zebra. Oh, look! Cross at the zebra crossing. The zebra crossing. The stripes are white. Missus White's room, let's go there.
Says Zoe. In Missus White's classroom, Dylan reads a clue on the board.
What time does the school bus leave from school? Go to this room. Riding them is fun. Hmm. The school bus leaves at one fifty-five.
Says Dylan.
No, Dylan. It leaves at two o'clock. It's classroom two. Let's go to classroom two.
Says Zoe. In classroom two, Lucy sees a picture of a tuk-tuk.
Riding in tuk-tuks is fun.
She says.
Look, another clue. Find the black and white horses in the red and yellow room.
Says Tony.
It's the art classroom. The walls are red and yellow. Let's go.
Says Zoe.
Black and white horses. Chess.
Says Dylan.
Here's a clue. There's a mouse in this room, but it hasn't got ears.
Says Tony.
It's the computer mouse.
Says Dylan.
Wow! Look! The treasure is tickets to the zoo.
Says Zoe. The children are happy.
Продовжимо працювати тепер за робочим зошитом. І так, Story Time. Це у нас сторінка сорок восьма у нашому зошиті. Task one. Look and match. Погляньте і поєднайте. Clue – підказка. Це у нас картинка B. two. Team. Картинка A. three. Classroom. Picture C. four. Stripes. Picture E. Treasure Hunt five. Picture D. У вправі другій необхідно розставити картинки в правильному порядку. Як це була історія? Отже, перша, перший B малюнок, Treasure Hunt, там, де вчитель дає їм настанову. two F, three D, four C, там, де вони тук-тук знайшли вже, five A, chess, шахи, ну і six останнє mouth, mouse, так, мишка without ears. Окей. Ну і остання вправа Discuss the story. Необхідно обсудити дану історію. І так, did you like the story? Why or why not? Чи сподобалася тобі ця історія? Yes, I did. Мені сподобалося. Чому сподобалося або чому не сподобалося? I like treasure hunts. Мені подобається м, е, полювати за скарб, скарбом. I like можна написати I like treasure hunts. Далі, друге. Which clue is easy to solve? Е, Яку підказку легко розгадати і яку підказку важко розгадати? Ну, для мене легко, легкою здалася підказка про а, е, чорно-білих коней у червоно-жовтій кімнаті, тому що, ну, одразу колір кімнати підштовхує до розгадки. Так? Find the black and white horses in the red and yellow room. Ну, це моя думка. А, яка, which clue, яка підказка була важкою? What time does the school bus leave from school? У котрій годині шкільний автобус відходить від школи? Тому що, ну, можливо, є ж така вірогідність, що хтось, можливо, цим автобусом і не їздить, можливо, хтось ходить пішки. Go to this room, йти до цієї кімнати, riding them is fun. І ще плюс кататися на них весело. Тобто необхідно було здогадатися, що це річ іде про тук-тук. Tuk-tuks. Це ж добре, що на цій стіні були лише, був лише малюнок тук-тука, фотографія, а не було, наприклад, велосипеду або коней, тому що і на велосипеді також кататися весело, і на конях також кататися не сумно. Okay, so that's all for today. На цьому це все. Our lesson is over. До нових зустрічей. Goodbye.